Всім привіт! З вами Том, ви на моєму велоканалі. Багато людей дивує, коли бачать взимку чуваків на велосипедах. Багато задається питанням, як це можна їздити взимку на велосипеді, чи не холодно і все таке. І я от, бачите, виїхав сьогодні мінус 10 на вулиці. І зараз прокатнусь і розповім вам, як це кататися на велосипеді взимку. Погнали! А тут треба бути обережним. Прориває труби, тече вода, замерзає і ковзанка виходить. Ну, головне — це резина. Про неї теж розповім. Ну, що можу сказати? Із власного досвіду скажу вам так, що головне в перші 15, 20, 30 хвилин не здатися і не поїхати назад. Тому що, особливо, коли ви довго не каталися, ви подумаєте, вам стане холодно, стане лячно, стане швидко будете, типу, ой, щось з незвички втомлююсь, і не поїхати додому. Тому оце головне протриматись цей час, потім ви вже вкатаєтесь і вже розігріється організм, і вам буде більш-менш комфортно. Я буду розповідати з власного досвіду, тобто це не панацея, це мій власний досвід. Я вже катаюся більше 10 років, і щось у когось краще виходить, у когось є своя думка стосовно цього. Ну, а в мене от такий досвід, і я вам розповім саме зі свого досвіду. Головне, що турбує всіх при катанні взимку на велосипеді, це як одягатися, як не замерзнути. І скажу так, що от, в принципі, я так зверху вдягнутий, в принципі, як я їм гуляю по місту, але всередині я виглядаю по-іншому. Знизу в мене, можна так сказати, термобілизна, підштаники з начосом таким флісом. Скажу так, що фліс наш головний друг взимку. Також зверху в мене термобілизна. І потім вже звичайна футболка, куртка та джинсові штани. Головне мати 3 шари одягу, 2-3 шари одягу. Ну, для верху 3 точно потрібно мати, а то і 4. У мене 4 виходить. А знизу 2 шари одягу. Ну, головне тут, щоб не продувався. Тобто вам можуть, навіть звичайні, як я виїхав, в мене звичайні джинси. Тобто звичайні джинси, вони більш-менш плотні і не продувають це вітром. Також куртка, в принципі, вона така от схожа на лижну, горнолижну, підійде горнолижні, чи можна купити в будь-якому маркеті одягу.
Наприклад, я купив Сінсеї, але вона не продуваема. Також дуже важливо взуття. Наприклад, я катаюся переважно, в веловзутті я не катаюся взимку, я катаюся просто в звичайному зимовому взутті своєму старому, який навіть не шкода. От, воно шкіряне і всередині з міхом. От. Можна кататися в веловзутті, але воно потрібно бути теплим, та краще в бахілах. У мене є бахіли, я катався і взимку, але коли випадає сніг, забиваються дуже сильно контакти з снігом. Тому я вирішив для себе, що взимку буду я кататися на топталках та у звичайному взутті зимовому. Ну і ще, що найголовніше, це захистити нашу голову, шию, відкриті місця. Тобто голова це найголовніше. Тобто шию потрібно захистити теплим бафом на флісі, бажано на флісі. Також може знадобиться балаклава чи, можливо, баф на голову, щоб захистити вашу голову. То вам же потрібно, ви ж самі потрібні зрозуміти, як вам буде комфортно, але можна одягнути шапку поверх, а поверх шолом. Ну, шолом повинен бути обов'язково. Головне, щоб він плотно сів на вашу голову, ваш головний убір. От в мене, наприклад, одягнута балаклава, флісовий баф тут і баф ще поверх балаклави. А вже зверху в мене одягнутий шолом. А що, до речі, шолом я змінив <laughs> нещодавно. Це шолом від Green Cycle. Невеличкий огляд шолома ви можете подивитись отут. Ну і взагалі шолом, це апріорі, це він потрібен вам хоч взимку, хоч влітку. В будь-якому випадку виїжджати та кататися на велосипеді, одягайте шолом. Також ручки треба нам захистити, бо дуже холодно. І в нагоді стануть навіть звичайні рукавички, от, такі от зимові звичайні, або велосипедні. Вони не продуваються, але потрібні, ну це більш мене на осінь-весну, таку прохолодну, ну не на мінусову таку температуру велику. От. Ну і в принципі, от, в будь-якому випадку <laughs> то це потрібно буде, щоб ваші руці не замерзли.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your Narcissistic neighbor, she's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did.
Ще головне пам'ятати про воду. Треба пити воду. Хоча, може, вам і не хотітися, але пити треба. Пити треба. І головне, ну, декілька ковтків раз на там 15 хвилин потрібно робити. От. Тому що це важливо. Ви думаєте, що ви не втрачаєте ваги, не пітнієте, але ви все рівно пітнієте. І вода – це головний мікроелемент вашого організму. Якщо сильний мороз, то не робіть так, як я, і не їдьте зі звичайною баклажечкою для води, тому що вона при вашому катанні замерзне. Є спеціальні фляжки-термоси, і там можна, ну, вода, і там вода не замерзне. Я вже, бо я їду, а в мене вже там, бо я їду, а в мене там вже <laughs> дзинчить. <laughs> Тому от такий мене зауваження від мене. Також, в принципі, можна з собою взяти термос з гарячим чаєм. Теж стане в нагоді, якщо будете кататися довго, зігріє вас. Ну або заїжджати десь в кафе, попити чаю, кави, там, загрітися. Також можна заїхати на заправку.
You wanna get away, you better get in line.
Земля мерзла, клас.
Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Чуть не наткнувся. Блогер, блін. І ще один такий лайфхак від мене на власному досвіді. Беріть з собою павербанки, тому що на холоді дуже швидко розряджаються телефони, всі ваші гаджети. А особливо, якщо ви там знімаєте щось, фотографуєте, слухаєте музику, всі ці гаджети будуть у вас швидко розряджатися на морозі. Це фізика. Тому беріть з собою павербанк. Ну, а в мене сідає батарейка, зараз переміщусь. Ну, а в мене сідає батарейка, тому зараз... Ну, а в мене сідає батарейка, де і записувати на холоді, стоїш, швидко замерзаєш. Також це є такий момент взимку, треба його теж мати на увазі. Що стоїте, з кимось розмовляєте, якщо зупинилися, відпочити, то краще катіться потрошку, але катіться, тоді ви не будете замерзати. Тільки стали, волога у вас там є, в будь-якому випадку десь є волога, ви почнете замерзати.
Також ще хочу розповісти вам стосовно велосипеда, що потрібно знати і який велосипед потрібен бути для катання взимку. Ну, по-перше, у вас повинен бути велосипед. Ну, звичайно ж, ви не будете купувати велосипед суто під катання взимку. Хоча є деякі люди, котрі купують, наприклад, фетбайки, плюсовики різні, в них дуже класно кататися взимку. Ну, ми будемо говорити саме про велосипед, який є. Наприклад, в мене. Я розповім, що треба зробити на велосипеді, щоб кататися взимку. Головне – це гума. У мене на велосипеді стоїть Gravel King від Panaracer, і в принципі я катаюсь, і я задоволений цією резиною. Вона і на асфальті нормально катається, і по ґрунтам нормально катається, і взимку також з нею непогано кататися. Є шипована резина, але є багато нюансів. Кажуть, що взимку саме на кризі вона може бути як ковзани. Тобто ви будете їхати, і вона буде вас сковзити ви будете. Моя особиста думка, це повинен бути протектор, котрий буде підходити вам для катання і не буде скользити. Також раджу вам взимку одягати крила, тому що все рівно буде погода міняється, погода може бути мокро, може бути сніг, хоча зі снігом також може налипати між крилами та протектором вашої покришки. Але все-таки, щоб бути сухим, я раджу вам одягати крила. Звичайно ж, багато людей катаються і на МТБхі. На МТБхі взагалі взимку дуже <laughs> прикольно кататися. І туди можна поставити більш ширші крила. Ну а на гревелах вже треба підбирати під свій велосипед. Також слідкуйте за ціпком, слідкуйте за всіма узловими деталями, котрі рухаються. Тобто, щоб змащуйте їх, тому що взимку треба змащувати ці деталі набагато частіше, ніж влітку. І слідкувати за цими всіми деталями, змащувати, контролювати, намагатися, щоб вони були сухі. Ну що, я розповів вам про свій досвід катання взимку, я продовжую кататися. До речі, переконатися в цьому ви можете в Страві. Підписуйтесь на мою Страву, посилання я залишу в описі до цього відео. Підписуйтесь також на мій інстаграм, там багато фоточок, сторіс і всі діла. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну все, дякую всім.